Ну, пане Дмитре, зараз будете говорити, зараз буде ваш час. Я перед тим додам інформацію, от, власне, те, що розпочинали, що то, хто може бути присутній на цій зустрічі у четвер у Стамбулі. А так, про це вже пишуть телеграм-канали, про це пишуть, ну, досить такі ем, поважні інформаційні агентства. Рубіо, Віткофф та Келлог полетять на переговори щодо України у Стамбулі, заявив Трамп. Лавров може очолити російську делегацію в Стамбулі замість Путіна, пише Ле Монд. Ймовірно, Кремль відправить очільника ем зе ес Лаврова та радника Ушакова. Ну і Зеленський вирушив до столиці Туреччини Анкари, посольства України в Туреччині. Так, з телеграм-каналу, хоча на сайті самого посольства поки що цю інформацію ну, не можемо, мовити, верифікувати. А, тож, насправді, цей четвер, він буде якимось там переламним, вирішальним в цьому процесі, чи це буде черговий четвер перемовин, консультацій?
І точно, <clears throat> і точно не чистий. Дивіться. А, насправді, от все, що ви говорите, воно вже насправді відбувається. Перша історія, а, те, що Зеленський перехоплює ініціативи, так, це єдине, що в цій історії є. Але вона, ця ініціатива перехоплюється виключно в тому випадку, якщо Путін не приїжджає. Це перша історія. Друга. Давайте одразу, не, щоб люди розуміли, знімемо рожеві окуляри, нічого не відбудеться, оскільки всі великі перемовини, все інше готується заздалегідь. Коли зустрічаються президенти, вони виключно підписують ті домовленості, які вже були досягнені робочими групами. Тобто ця історія, що хтось щось приїде, вони поговорять і воно на чомусь закінчиться, можете забути одразу. Я в цьому переконаний. Де, історія номер два для мене. Те, що Путін не приїде, <laughs> навпаки, велике, скажімо так, велике добро, а не велике зло. Для мене, я пояснюю чому. Бо ми всі ці три роки, навіть більше, скажімо так, не ми, а діюча влада, яка там п'ять-шість менеджерів, ці, це нова дипломатія, яку я тут постійно називаю, вибудовували це, скажімо так, дипломатичне коло, дипломатичні зв'язки, дипломатичні відносини, все інше, там десь паски навіть дипломатичні, вибудовували таким чином, що а, не буде перемовин прямих з Путіним, не буде ніякої нормальної угоди через них, через Росію і так далі. Коли приїжджає Путін і сідає, розмовляє з Зеленським безпосередньо напряму, вся ця картина, вся ця конструкція ламається. Абсолютно вся. І які будуть наступні кроки від уже цієї нової дипломатії з нашої сторони, на величезне питання. Що ж насправді відбудеться в четвер? І ви якраз про це тільки що заявили, про те, що хто насправді приїде. Насправді, я переконаний, Трамп не приїде. Приїде, якраз я хотів сказати про це, що приїде Рубіо.
Те, що приїде ще Віткофф і Келлог, окей, буде ще й він. Що від Росії прийде Лавров, і саме він буде вести ці перемовини і так далі. В мене питання, чи згодиться Володимир Зеленський сідати за стіл перемовин якраз в цьому колі? Як на мене, не потрібно цього робити, навіть якщо буде Ердоган. А, бо а, якщо ти граєш вже цю гру, догравай до кінця. Я кликав Путіна. Ви хто?
Ми говоримо про рівень представництва, так?
Абсолютно вірно. Я очільник держави воюючи, ти також. Я тебе кличу. Тому це має так бути.